Перший регіональний фірмовий магазин «Vodafone» відкрився у Черкасах. До цього функціонував тільки центральний у самому серці Києва. Черкаським клієнтам «Vodafone» гарантує справжній європейський сервіс на рівні Амстердама, Берліна, Мадрида та Лондона.
Клієнт є найголовнішим. Тобто компанія не ставить перед собою будь-яким чином заробити там гроші, стати першим, наприклад, по доходам. Для компанії найцінніше є клієнт, наші абоненти. Ми хочемо, щоб наші абоненти виходили з магазину щасливі.
Для зручності клієнтів фірмовий магазин розташували у самому середмісті Черкас. В магазині можна підключитись до послуг «Vodafone» та вирішити усі питання щодо мобільного зв'язку. Тут відвідувачам пропонується вільний доступ до інформації, допомога експертів магазину та можливість тестувати товар.
Все девайсы и гаджеты в магазине находятся э, в прямом доступе. Э, Каждый человек может э, их э, пользовать, юзать э, без ограничения времени. Мы пропагандируем обслуживание без всяких барьеров. Э, Наши эксперты не находятся за стойкой, как э, в других магазинах. Э, Они находятся в прямом доступе и общаются напрямую с клиентами прямо э, в зале, в торговом зале.
Для впровадження такого високого рівня обслуговування у компанії «Vodafone» приділили неабияку увагу підбору персоналу. Всі працівники нового магазину пройшли спеціальне навчання, позитивно налаштовані і готові якісно обслуговувати черкащан.
Ми орієнтуємо людей так, наших співробітників, наших експертів, щоб вони обслуговували клієнтів як, як свою бабусю, як, як маму своєї найкращої подруги чи друга.
Відчути переваги сервісу компанії «Vodafone», одного із глобальних лідерів телекомринку, черкасці змогли одразу ж по відкриттю магазину. Клієнти могли не тільки дізнатись більше про якісний зв'язок та прозорі тарифи, та скористатись спеціальними пропозиціями. Наприклад, безкоштовно подзвонити до будь-якої з понад шістдесяти країн світу із спеціальної телефонної кабіни.
Мы простые, мы хотим, чтобы нам люди доверяли, мы открытые. Кроме наших магазинов, вы, наверное, знаете, что наши тарифы мы называем внутри себя worry free, то есть без забот, то есть где все понятно, нет звездочек, запятых и так далее. Все очень просто, все очень понятно.
Магазин «Vodafone» у Черкасах створений як флагманський, тож наразі він буде єдиним в місті. Проте у компанії планують розширити мережу партнерських магазинів. Найближче відкриття фірмових магазинів «Vodafone» заплановані у Дніпрі, Ужгороді та Одесі. Загалом же послугами «Vodafone» користуються майже півмільярда абонентів у вісімдесяти країнах світу.